Всім доброї пори доби. Робимо утеплення котлика борца в моєму виконанні. Це хочу показати, як робиться утеплення, яким матеріалом. Ну, котел ще не дороблений, дверцята треба доробити, пофарбувати. А саме утеплення. Утеплюється бальзатовою ватою фольгованою. Ось так воно виглядає. Ось такий матеріал у нас іде. Одна сторона фольгована, інша вата тверда. Це верхня кришечка лежить, будемо одягати. Зараз буду підготовлювати, а це вже зробив обшивочку. З трьох сторін залишилося зробити верх. Підігнали наче все файненько. Це лючок для чисточки. Тут так зроблено. Це задня стіночка. Задня стіночка. Внизу у нас теж все йде утеплене. Зараз буду гратися з верхом. Тут багато дуже вирізати під подачу, регулятор тяги, зворотні клапани, димохід, димоходик. Так, якщо то не закривається повністю, то так закрито повністю. Ось такий у нас вийшов чудовий котлик. Тут лючок для чисточки заднього теплообмінничка. Оце буду доробляти, ще сюди буду робити утеплення теж для нього. І так він буде у нас стояти. Ось такий у нас виходить котлик. А це на дверцята погнули. Зараз будемо сюди їх прихвачувати. Буде так варитися. Тут буде азбестовий шнур.
І все буде файний котел. Зроблю верхню кришку, тоді зніму ще відео. Так у нас виглядає котлик зсередини. Там форсуночки, їх не видно, треба підсвічувати. І ось тут такі між дверцятами теж вставочки. Воно теж іде утеплене, теж запихуємо туди вату. Ось так виглядає наш котлик. Кого цікавить, пишіть, коментуйте, ставте пальчик догори, підписуйтесь, розповсюджуйте. Може, хтось шукає котел, допоможемо у виготовленні. Все буде Україна! Слава Україні!